Комуністам припекло. У київському офісі комуністичної партії вигоріло аж 4 поверхи. Міліція поза камерами зізнається, так горіти можуть тільки бензин чи інші займисті речовини. Очевидні докази підпалу знайшли і вікна. На згарище комунізму побувала Ольга Кучер.
На Борисоглібській, де міститься офіс комуністів, загорілося по 10-й. У дворику будівлі, де знаходиться Комуністична партія України, й досі є запах горілого. Найбільше постраждала офісна, головна будівля. Тут згоріло 4 поверхи. Всі стіни тут у кіптяві. Міліціонери, які тут ведуть слідчі дії, не на камеру кажуть, що так будівля горить тільки тоді, коли запалюють з допомогою бензину. І в дворі ЦК Компартії України пляшки для займистої суміші та каністри.
<laughs> Зрозуміло, що не могло так загорітися від звичайної пожежі. Десь отам он каністра лежала. Зрозуміло, що це підпал.
Та виявляється, комуністам уже пахло смаженим. Сусідка Катерина зі свого балкону вже бачила полум'я на комуністичних дахах.
Ну, комуністи вже горіли колись. У них під дахом горіло. Це ж не вперше. Вони самі горіли.
Тепер у будівлі зруйновані меблі, зникла апаратура, на вулиці комуністична література, рамки від портретів. Уцілів тільки Симоненко. І ніби зійшовши з полотна, у дворі з'являється живий лідер КПУ. Він не був тут від лютого, коли активісти Майдану зайшли в комуністичні хороми. Тому без жодних слідчих Петро Симоненко звинувачує саме їх у підпалі.
До цього причетний і «Свобода», і «Правий сектор». Ви про це повідомляли, про це можна такому дуже швидко дізнатися, встановивши, бо вони ж тут і обличчя їх не приховували, вони з автоматами тут якраз були у цьому приміщенні.
Про те, що свобода була, підтверджують у Держслужбі з надзвичайних ситуацій, але поточнюють, свободівці самі вивчали причини пожежі.
Поряд з нашими працівниками були люди, які представлялися, що вони свободовці. Вони не чинили ніяких перешкоджань у роботі наших підрозділів.
Тим часом у МВС уже навіть порушили кримінальне провадження. Адже загорілося відразу після того, як будівлю покинули люстраційний комітет і канцелярська сотня – громадські ініціативи від часів Майдану. Вчора вдень їх оточила міліція і зачитала рішення суду. Офіс комуністів треба звільнити. Поки одні пакували речі, хтось палив портрети Леніна та радянські прапори. Першою пішла канцелярська сотня. Жіночки вивчали документи, які поспіхом покинули колишні високопосадовці. Сотник Денис Бігус тільки розводить руками. Вони пішли до 6-ї. Хто запалив будівлю, він не знає.
Варіант того, що там це провокація з одного боку, він рівноцінний варіанту, що це провокація з іншого боку. Хто там коли пішов? Я знаю лише одне, я звідти пішов о 6.
Інша сторона – це так званий люстраційний комітет. Він сформувався після Майдану і шукав посадовців для люстрації. Дмитро Різниченко був одним із тих, хто перебував у захопленій будівлі КПУ. Комуністів не любить, але щоб палити будівлю, не палив.
А хто після того, як ми звільнили, міліція, значить, зайняла, хто ж тоді спалив?
Якщо не ми, значить міліція. Оскільки ми слухаємося закону, то, звичайно ж, ми такого нічого робити не будемо. Може, проводка коротнула. Всяке буває.
Ольга Кучер, Галина Сергієва та Андрій Шурин. Програма «Вікна» СТБ.